Вітаю! З вами психолог соціально-психологічної служби спеціальної школи «ШАНС» Діденко Вадим. Осіння природа дарує нам багато чого корисного. Сьогодні я підібрав низку вправ та занять, які батьки разом з дітьми зможуть виконати вдома за допомогою того, що буквально лежить у нас під ногами, в прямому сенсі цього слова. Це каштани. Перед тим, як я почну розказувати і показувати вам вправи та заняття, хотілося б сказати, що багато з них будуть направлені на розвиток дрібної моторики. Навіщо ж ми розвиваємо у дітей цю дрібну моторику? Це тому, що центри в корі головного мозку людини, які відповідають за мовлення і за рухи пальців рук, знаходяться близько один біля одного. І стимуляція дрібної моторики сприяє активізацію і, е, у відділах головного мозку. І окрім цього, звичайно, знижується ще й емоційне напруження, покращується пам'ять і розумові здібності взагалі. Отже, зараз я вам буду показувати вправи, які можна використовувати, які, ми, які можна використовувати в роботі з дітьми за допомогою каштанів. Перша вправа, яку хотілося б розказати, це те, що можна зробити з каштанів якісь, якісь поробки, тварини, наприклад. Ну, можна зробити гусінь, можна зробити змію, можна зробити е, конячку, собачку, котика. Е, головне, що е, під час, е, щоб каштани були піддатливі, їх можна було з'єднати, наприклад, зубочисткою чи сірником, е, можете їх трішки відварити або замочити. Що ж це сприяє? Ну, сприяє, по-перше за все, знову ж таки, я повторюсь, розвитку дрібної моторики рук, коли дитинка щось робить руками. Це розвивається фантазія, уява. Ну і, звичайно, ви корисно проводите разом час з дитиною. Це теж дуже велика користь. Слідуюча вправа – це вправа з каштанами, яку можна робити, ось я вам зараз покажу. Одна з моїх найулюбленіших вправ – це вправа шнурівка або намисто із каштанів. Ми робимо отвори в каштанах і продіваємо через ці отвори шнурок або нитку.
Поки, коли дитина продіває, просовує, в неї розвивається дрібна моторика. І коли в зав'язці буде вже у вас намисто, перебираючи, граючись з цим намистом, дитина ще й знижує, знижує собі стрес і емоційне напруження, використовуючи цю іграшку як антистрес. Слідуюча вправа – це вивчення цифр за допомогою каштанів. Ну, я от поробив такі бірочки, і поки, для прикладу, наприклад, цифра один і прив'язаний один каштан. Цифра два, прив'язано два каштани. Цифра три, прив'язано три каштани. Дитина сама може надівати, продівати до бірки каштани. Що ж це розвиває? Це розвиває, перш за все, логіку і вчить рахунку, вчить цифри. Для слідуючої вправи мені знадобиться ось така роздруковка, і я покажу, як використовувати її з каштанами. Ну, тут намальовані тортики, кубики, морозиво, але можна уявити просто пусті кружечки. Або самим же намалювати цифру і поставити кількість кружечків. Або взагалі не ставити ніяких кружечків, ніяких тортиків. А от, наприклад, цифра п'ять, дитина повинна буде викласти п'ять каштанів. Ось таким чином це робиться. Ну і також можна зробити з усіма цифрами. Знову ж таки, логіка розвивається, розвивається дрібна моторика, так як ми це робимо руками, і розвивається, звичайно, вивчаємо цифри за допомогою каштанів. Ще хоче, ще хочеться розказати про вправи, за допомогою яких розвивається ще й координація. Наприклад, потрібно взяти з, одно, з, одного, з однієї ємності каштани і перенести в другу. У мене тут вони зовсім близько один біля одного ці ємності, але їх можна розставити по кімнаті. Що ще можна сказати? Ще хочеться сказати про те, що можна зробити активні ігри. Наприклад, передай каштан іншому і не впусти каштан. Це коли у вас, наприклад, двоє чи троє діток, і ви можете в кімнаті розташувати станції, до яких можна донести в ложці або щипцями, або пінцетом каштани. Це розвиває не тільки дрібну моторику, координацію, але ще й команд, командний дух утворюється в вашій сім'ї, в вашій родині. І ще, звичайно, можна малювати на каштанах. Ну, от я зробив такі примітивні малюночки. Вдома ви можете використовувати фарбу, різні фломастери, можете додати різні елементи за допомогою пластиліну, пір'ячка, бісера тощо. Можна зробити різних персонажів і гратися ними як начебто в театрі. Ось, знову ж таки, розвиває фантазію, дрібну моторику, логіку і знімає стрес. Дякую вам за увагу. Любіть дітей, приділяйте їм увагу. До зустрічі!